Раптом один із найбільших і найбільш віддалених у світі островів Гренландія стає яблуком розбрату між світовими державами. Коли читаєш останні заголовки, складається враження, що хтось запустив сценарій шпигунського трилера, де країни, мов дикі коти, тягнуть ковдру на себе. Держава-член НАТО, один із найнадійніших союзників Данія, раптом опинилася на килим саміті під гарячим прицілом Вашингтона. І все це через президента США, який після повернення до влади знову заговорив про те, що США мають отримати контроль над Гренландією. Звучить як дивний жарт або сюжет фантастичного фільму, але це реальна історія міжнародної кризи і безпеки. Сьогодні ми розберемося, чому взагалі зацікавленість Трампа викликала нову напругу навколо цього арктичного острова, хто в цій історії чий союзник, а хто ворог, і що може статися далі. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео, а ще є телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Отож, сьогодні говоримо про надзвичайно гарячу тему – історію з Гренландією і тим, чому сам Трамп вирішив, що йому потрібен цей острів, хоча він формально належить Данії. Гренландія, як відомо, це не просто купа льодовиків, це найбільший у світі острів, здебільшого вкритий кригою, але з унікальним населенням інуїтів і величезними природними ресурсами. Історично Гренландія була колонією, але з 1953 року стала повноцінною частиною королівства Данія. Згодом Гренландія поступово набувала самоуправління, місцеве населення отримало більшість внутрішніх повноважень, власний парламент, закони, контроль над рибальством і багатьма ресурсами. Водночас Данія досі відповідає за зовнішню політику, оборону та безпеку острова. Гренландці мають данське громадянство, але багато хто сподівається коли-небудь стати повністю незалежними. Зараз на острові живе приблизно 60 тисяч людей, які розкидані уздовж крижаних фіордів на південно-західному узбережжі. Економіка Гренландії спирається переважно на рибальство та невеликі родовища корисних копалин, а значну частину бюджету забезпечує щорічна дотація від Данії близько 3-4 мільярдів данських крон. Але з кліматичними змінами поступово відкриваються нові морські шляхи та можливості для видобутку ресурсів, тобто заліза, урану, рідкісноземельних металів та навіть нафтових перспектив. Острів розташований дуже близько до Північної Америки і Росії, у стратегічно важливій зоні Арктики. І завдяки всім цим фактам в останні роки багато країн почали придивлятися до Гренландії та Арктики загалом. І США цьому не виключення. Питання, чия Гренландія, не нове. В історії США вже пропонували її купити. Навіть Гаррі Трумен на початку Холодної війни пропонував Данії 100 мільйонів доларів, але отримав категоричну відмову.
Потім в 1916 році США і Данія уклали угоду, за якою американці визнали данські права на острів, а самі зобов'язалися допомагати з його захистом, так як з'явився стратегічний авіабазовий центр на острові. А в 1951 році, вже після створення НАТО, Данія офіційно передала США та НАТО відповідальність за спільний захист Гренландії. Тобто формально Гренландія – це Данія, але по суті тут завжди було чимало американської присутності. Льотчики на базі, моніторинг дослідження арктичного неба і так далі. Тому з боку Сполучених Штатів ця територія завжди сприймалася як їхній частково контрольований регіон. Після повернення Трампа в Білий дім у січні 2025 року та особливо в грудні 2024, коли ЗМІ повідомили про новий його термін, тема Гренландії знову набула розмаху. Американський президент вже відкрито каже не про покупку на умовах дипломатії, а фактично про завоювання острова. У своїх виступах на початку 26-го року він вдався до дуже різких висловлювань на адресу Данії. Навіть вимагав, щоб данці забиралися звідти, натякаючи, що двох собачих упряжок данської оборони абсолютно не вистачить проти американської військової потуги. Він повторював, що навколо Гренландії усюди стоять російські та китайські кораблі, і саме тому, мовляв, США мають поставити там повний контроль. У січні цього року в інтерв'ю американському журналу The Atlantic згадав Венесуелу як попередницю. Мовляв, Венесуела може бути не останньою країною, яка піддасться американській інтервенції. Після такої заяви лідери Данії і Гренландії в один голос закликали Трампа зупинитися. Отже, маємо таке. Трамп хоче або отримати Гренландію будь-яким способом від виплат до загрози силою. Його риторика стала агресивнішою, і він фактично поставив умови. З іншого боку, Данія, від якої формально залежить Гренландія, не така сильна, щоб протистояти США, і вона це дуже добре розуміє. Данія – це не ядерна супердержава, це країна з населенням трішки менше 6 мільйонів людей, яка за останні десятиліття встигла відчути на собі, що шалена зовнішня політика союзника може вдарити в обличчя. Її політична еліта, особливо прем'єрка Метте Фредеріксен, нагадала, що будь-яка агресія проти королівства Данія, а отже і проти Гренландії, це напад на НАТО, на що всі інші союзники повинні відповісти. Це доволі серйозне нагадування, враховуючи, що стаття 5 Північно-Атлантичного альянсу ще жодного разу не застосовувалася. Їй бояться вдаватися, бо що робити, якщо агресор – це США? Але сама постановка такої теми уже внесла шок. Окрім дипломатичних заяв, Данія почала оперативно нарощувати оборону в Арктиці. У відповідь на заяви Трампа, данський уряд різко збільшив витрати на озброєння Гренландії.
До острова перекидають літаки та кораблі. Відправлено передовий контингент сил, щоб готувати логістику і територію. Данські міністри оборони заявили в парламенті про розширення військової присутності, збільшення авіації, військових суден і підрозділів, готових захистити важливі об'єкти та допомогти місцевим владам у разі загрози. Важливо, що все це відбувається тісно в координації з іншими союзниками по НАТО. До того ж, нарешті прозвучала думка, що самі гренландці майже не бажають змінювати своє життя за умов включення до США. Соціологічні опитування кінця 2025 року показали, що близько 85% жителів острова не хочуть приєднуватися до США, і більшість гадає, що навіть зацікавленість президента США – це серйозна загроза. Лише сміхотворні 6% бажали б, аби Гренландія стала 51-м штатом, решта вагаються. За нинішнього напруження вже не складно собі уявити: в НАТО виникла криза сенсу. Адже стаття 5 визначає, що напад на одного союзника – напад на всіх. Що робити, коли нападником опиняється один із союзників, що агресує проти території іншого союзника? Це абсурд. Уявіть, Данія каже своїм партнерам: «Захищайте нас», якщо США спробують щось на кшталт вторгнення. Як на це відреагує Брюссель чи будь-хто інший? Будь-який прагматичний союзник почне питати, навіщо мені далі підтримувати і гарантувати безпеку такому партнеру, якщо він може зрадити навіть інтереси найближчого союзника? Така перспектива розхитує довіру в альянсі. Багато країн Європи вже чітко висловилися з цього приводу. Депутати Європарламенту разом із комісією засудили заяви Трампа щодо Гренландії як порушення міжнародного права і суверенітету союзника. Депутати навіть відтермінували голосування з торговельної угоди з США на знак протесту. А це означає, що Європа налаштована чинити стримання, поки відбувається діалог між США, Данією та Гренландією. Брюссель нібито відкладає будь-яку тіснішу співпрацю і навіть згадує про можливі санкції. Проте пізніше такий діалог відбувся, і я розкажу про нього далі. Маємо розуміти, що вся ця ситуація підриває базові принципи світового порядку. Якби раптом один із головних гарантів міжнародної стабільності знехтував повагою до суверенітету іншого, це підриває віру в правила, в чинні договори, в домовленості і так далі. Якщо країна, яку вважали колискою демократії і законослухняності, говорить, нас не стосується міжнародне право, ми зробимо як хочемо, інші відчувають, що завтра хтось із так званих друзів може зробити таке ж саме. Уявіть, що буде, якщо США зможуть захоплювати чужу територію заради своїх інтересів, або ж замість них розгортатиме подібну риторику хтось інший і цим випробовуватиме вас. Що тоді робитиме Вашингтон, якщо їм знадобиться втручання в їх територію? Одним словом, погано. Такий стан речей руйнує єдність міжнародних інститутів.
Зустріч у Вашингтоні, про яку я казав раніше, пройшла набагато спокійніше, ніж очікувалося. Данія та Гренландія одразу окреслили межі. Питання територій не підлягає жодному обговоренню. Це було донесено чітко. Вони дали зрозуміти, що переговори можуть вестися лише щодо економіки, оборонної співпраці, технічних програм, тобто там, де є поле для практичного діалогу. Але спроби перевести розмову у площину контролю над островом були заблоковані ще до того, як вони встигли сформуватися. І я би навіть сказав, що це була дуже твереза лінія поведінки. І тут варто відзначити, Копенгаген повівся гнучко і непоступливо. Нагадування про випадок із Панамським каналом зіграло свою роль. Адже торік Трамп натякав на те саме, мовляв, контроль над каналом має повернутися до Сполучених Штатів. І аргументи навіть були ті ж самі. Панама ж не почала конфлікту. Вона просто запропонувала варіант, у якому Штати отримали б те, що їм було потрібно – розширення військової присутності без жодного посягання на суверенітет. І цим кейсом данці нібито тонко дали зрозуміти, якщо США хочуть більше впливу, є інструменти, але примус чи тиск не спрацює. На фоні цього Данія і Гренландія вжили ще один крок – це посилення військової присутності на острові. Це не стільки про реальну оборону, скільки про демонстрацію політичної волі, в першу чергу для Вашингтона. Їм надіслано два сигнали. Перший – у разі спроби силового тиску відповідь буде. Другий – закиди США щодо слабкої оборони почуті, і зараз там справді нарощується інфраструктура, зокрема спостереження, авіаційне прикриття, логістика. І цікаво, що в цю історію поступово втягуються й інші європейські країни. Поки що це не офіційна операція НАТО, але підтримка відчутна. Британія, Німеччина, скандинавські країни – всі вони надсилають чіткий меседж. Якщо хтось вирішить розхитати безпеку в Арктиці, реакція буде колективною. І схоже, що наступний етап – уже формалізація цієї позиції на рівні Альянсу. Тож, які можуть бути сценарії розвитку подій далі? По-перше, це може закінчитися якимось мирним рішенням, щось на кшталт компромісу або угоди. Наприклад, США можуть запропонувати значні інвестиції в Гренландію за безпекову співпрацю. Йдеться не обов'язково про повне руйнування датського суверенітету, а радше про формат вільної асоціації або стратегічного партнерства. Свого часу у Конгресі пропонували надавати Гренландії великі кошти або щорічні виплати, щось на зразок того, що робили з невеликими островами в Тихому океані. Це сценарій, де проблема вирішується грішми та згодою всіх сторін.
Данії, Гренландії та частково навіть США. Однак тут головний камінь спотикання – самі жителі острова. Вони категорично заявляють, що хочуть залишитися частиною королівства Данії. Без їх згоди жодна угода не може бути легітимною. Другий сценарій більш агресивний. Це означало б реальне посилення американської військової присутності, можливо, відправку морських десантів, постачання зброї чи навіть пряму спробу взяти острів. Звісно, на папері США можуть аргументувати це питанням оборонного гайду, але без згоди Гренландії і Данії це стане грубим порушенням міжнародного права. Тут спрацював би масштаб міжнародного супротиву. Думаю, НАТО вступило б в колапс. Американська агресія проти союзника означала б такий провал альянсу, що багато хто почав би ухилятися від подальших зобов'язань з довіри. І дуже ймовірно, що такий силовий сценарій натрапив би на рішучий тиск ЄС та навіть внутрішньополітичний спротив у самих Штатах. В будь-якому разі збройна операція, на мою думку, малоймовірна, адже вона ризикована, але сам її розгляд створює напруженість і тривогу і ще більше шкодить іміджу США. Третій сценарій – повна незалежність Гренландії. Цікаво, що ще недавно в Данії називали це доленосним моментом, адже самим гренландцям постійно вкладають в голову думку про суверенітет. Дехто там мріє стати окремою країною, хоча поки для цього потрібно пройти референдум і підготуватися економічно. Якщо Данія програє конфлікт зі США, можливо, частина гренландців вирішить, що краще взяти свою долю в руки. Звільняться від данської опіки і спробують домовитися з іншими. Такий сценарій парадоксальний, адже по суті одна королівська держава зіштовхується з іншою, а жертвою стає колись частина Данії. З іншого боку, незалежність Гренландії не безпідставно асоціюється з хаосом. Без субсидій від Данії острів муситиме шукати, як годувати людей чи підпускати інвесторів із США, Китаю чи Росії під свій суверенітет. Не факт, що зараз гренландці всім задоволені. Вони не хочуть більше стати заручниками протистояння великих держав. Є, зрештою, і навіть четвертий формат. Взагалі нічого не відбуватиметься. Америка наполегливо торгується, тисне грубими словами, а Данія лише голосно скаржиться своїм партнерам. У цій ідеальній стійці обидві сторони продовжують гіперболізувати проблему, але на практиці все лишається як є. Гренландія формально з Данією, американська база працює за старою угодою, політики говорять страшні речі, але конкретних зрушень немає. Нарешті, що все це означає для інших союзників США? Наприклад, у Азії уважно спостерігають Японія або Південна Корея, які сильно покладаються на військовий дах США, дуже здивуються, чи варті ці зобов'язання їхніх передбачуваних гарантій. Якщо хтось скаже, одна держава може зазіхати на суверенітет іншої, коли їй заманеться.
Це сильно підриває довіру, і виникають думки, а чи варто вкладати в оборонну довіру, якщо завтра можуть наїхати. Можливо, хтось почне пришвидшувати власні програми самозахисту чи навіть перегляне зовнішню політику. Наприклад, в Європі, можливо, доведеться вкладати більше в самостійні системи безпеки. Чи Тайвань, чи інша країна Азії, що сподівається на американський кулак, дивитиметься на це з тривогою. І загалом союзники відчують, що старі ігри закінчилися, треба думати про власний план Б. Отже, що ми маємо в результаті? Цей сюжет з Гренландією не якась просто скандальна новина. Це ознака того, що ідеї про так звані правила гри між великими державами підлягають переоцінці. Сам Трамп, схоже, вирішив, що досі світ був занадто передбачуваним, і пора трохи навести шуму у глобальній безпеці. Найімовірніше, суперечка вирішиться в режимі якихось дипломатичних переговорів або обуреної мирної аргументації на міжнародних майданчиках. Якими б не були кінцеві рішення, один висновок зрозумілий. Уже зараз для Данії і Гренландії це питання про життєвий вибір, а для світу серйозний тест, чи зможуть правила зберегти свою силу, якщо такі амбіції прокинулися у стінах Білого дому. І чи захочуть США лишитися другом для інших союзників, коли самі порушують правила альянсу. Пишіть свої думки з цього приводу у коментарі. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо ще не підписалися, саме час це зробити, аби не пропускати нові відео. Поставте лайк цьому відео, так ви дуже допоможете його просуванню і підтримаєте канал. Заглядайте також в мій телеграм, там я публікую додаткові матеріали та думки, що не увійшли до відео. Монобанка за посиланням в описі під відео і QR-кодом біля мене, якщо маєте бажання підтримати проєкт. Думаю, що деякі глядачі помітили мікрофон, тож це виключно завдяки вам. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!